Це пацюк, щур, не знаю, гамно, я не знаю, ну, хто він, що там ще. Ну він виїхав в Грузію, він хоче в русню. Як можна це людину ставитись? Слава Україні! Десь тут була подоляночка. Це я ще все подоляночка, без Хмельницького. Десь тут була молодесенька.
Давай ми зробимо трохи монітор, наберемо тебе, щоб ти відлуння менше чула з залу, щоб ти прямий звук чула.
Ага. Я розумію, але все одно там чути дуже сильну затримку. Москалі то злі люди, не треба чіпати, а ми із Говерли щось там будемо на них срати. Раз, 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 раз. Мене звати Марія Тучка, і в мене є мій власний сольний проект музичний, який називається «Туча», де я пишу музику, співаю, виступаю з нею, пишу слова, ну, коротше, все-все-все сама роблю. Йому вже, цьому проекту, роки 4, мабуть. Це от як я опублікувала свою першу пісню на свій день народження. От з тих пір, мабуть, і починається, да, відрахування, скільки часу я вже цим займаюся. Додому була пісня, вона була написана дуже імпульсивно, бо мала вийти інша пісня, насправді, я готувала іншу. Але тоді мені було погано морально, і я просто ходила, щось гуляла, і прийшли слова, так, ну, дуже мало, буквально там пару рядочків. Я сіла за Ableton, ну, програму, в якій я роблю музику. Я дуже швидко її написала, насправді, але не вистачало ще до кінця слів, мені треба було передати емоцію. Я сама не знала, яка вона буде. Просто от ти щось відчуваєш, воно в тобі сидить, і воно настільки тебе гризе, воно хоче вирватися з тебе. І це боляче, коли воно не може вирватися. І я просто сіла, пам'ятаю, на балконі, і за хвилин 20, от істерично, з сльозами на очах, я написала цей текст, наспівала його, відповідно.
Така смілива, руки впали, впали криво, я йду незрадливо, бо шукаю ту дорогу, що приведе мене додому, додому.
Потім вийшов EP, але, мабуть, все ж таки останній реліз, от Toxic, от він найбільше шуму з них всіх зробив все одно.
23 числа ми сиділи, тусувалися з друзями, і ми обговорювали з моїм другом, що та ніяка війна, ну максимум там як буде активізація. Ну ми просто думали, що на Київ, ну тобто не було ніяких логічних причин на Київ. Ми думали, що буде активізація, це всі розуміли, але не розуміли масштабу цього, так? І 23-го ми про це поговорили, пам'ятаю, в 23 там з чимось годин, бо тоді, боже, це час, да, коли не було комендантської години, ти міг гуляти скільки хочеш. Ми прийшли додому, прокидаємося зранку від дзвінка, я нічого не чула. У мене не було паніки, бо я сама не така людина, яка от прям зразу в істерики. У мене був шок, звісно, був страх, звісно, було нерозуміння, що робити. І просто зібралися і саме в дорогу на Хмельницький. Я поїхала до батьків. Я себе тримала в руках, знаєте, до того моменту, коли я приїхала в Хмельницький і побачила маму. Я побачила маму і зразу сльози. Ну, це така от ще з дитинства реакція, да? Коли ти погано, ти біжиш до мами. Я от спершу не їла, <laughs> не пила, мені було так собі взагалі, як і всім, я думаю. Але я почала, мабуть, відживати вже через 3 тижні, коли я зрозуміла, що я хочу якусь музику вже писати. Бо я ж її не могла ні слухати, ні писати, нічого. Ти просто 24/7 новини, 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 якісь сітки плести, волонтерство десь там приїжджають з інших міст, треба кудись поселити. Ну, тобто ти в тому перебуваєш. А потім я вже почала розуміти, що починає накопичуватися щось, ти хочеш про це сказати, висловити, вилити, і вже плюс-мінус до норми почала приходити. Я нічого нового поки не написала, от після 24-го, щось, що не про війну. І в мене мала бути реліза, насправді, от якраз там плюс-мінус березень. От пісні вже були готові, я їх от вмикала, слухала і розуміла, що ну, вони вже не мають того значення, цінності, я не хочу їх видавати, ну все. Але я собі щось там бавилася, просто накидувала якісь нові треки. І мені написав Koloah Дмитро, він музикант теж український, що в нього є демка, чи не хочеш ти що заспівати? Я така, ну давай, я послухаю. І якраз буквально за пару днів до того Тарас, інший музикант з гурту Карун, ми з ним також переписувалися там по музиці, він мені кидав свої якісь там демки, щоб я зацінила, і він мені кинув текст на воїна. І я кажу, можна я використаю цей текст для пісні Koloah? Він каже, да, звісно, бери. І я якось так буквально, я от взяла мікрофон, я вмикаю цю демку, і я на ходу зразу починаю от зі сталі і волі.
Ти зітканий воїн із жару, із зброї, із плоті і крові. Ти вітер у полі, з німим у двобої, ти станеш стіною, міцною стіною.
Месники, в мене була ця демка, ну, трошечки в іншому звучанні. І я текст теж написала досить швидко, про, ну, там, на цю тему, що там про месники, про те, що це от всі українці, абсолютно всі, там, хто чим займається, це ми і є цими месниками, які мстяться за свою землю, за своїх предків і так далі.
Яка може бути інша реакція на війну? От тільки така, це злість. Це просто злість, це оце внутрішня така сильна емоція, тобі просто хочеться всіх знищити, цих нелюдей. Ну і воно от і в музиці, якби, я не можу це зробити на фронті, але я можу це умовно в музиці зробити. Плюс змотивувати інших людей. Плюс це важливо, артист має це робити. Ну, для цього музика, ну, типу, sorry, <laughs> но музика — це найвище, найкраще з мистецтв. Нічого таку емоцію, як музика, не дасть. Подивіться, що та «Червона калина» робить. Ой, у лузі червона калина, да? Що робила ця пісня на початку? Тому це інструмент, який артист має використовувати. Скільки раз я чула від людей, що от багато хто за кордоном, вони просто вмикають «Воїн», і вони настільки, ну, вони відчувають полегшення і радість, і сльози одночасно. Так само і месники. Теж, типу, та я щас просто отак от.
Зараз на мене ругаються.
Що це ругаються?
Не вмію.
Давай зараз спробуємо.
Якщо трохи там затримаєшся.
Там, де вітер гуде, починається степ, починається степ, починається степ. Як заходиш у степ, не дивись на дурман, аби розум не стер, аби розум не стер.
А що так тихо?
Як заходиш у степ, не дивись на дурман, аби розум не стер, аби розум не стер. Аби розум не стер, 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 стер.
Аби розум не стер, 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 стер. Аби розум не стер, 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 стер. Голосно взагалі? Є, слухайте гурт Карун, підписуйтесь на них.
І слухайте Тучу.
Ми один одному будемо рекламувати до кінця нашого життя.
Все, ми все.
Всім понятно.
Ми все.
Все?
Да. Тільки я.
Окей.
Да. Ну що, ми не будемо же ж все проганяти, да.
Тепер буде вступати Мар'яна.
Тому що, ну.
Українська незалежна музика, ясно вам?
Ще, до речі, Мар'яна писала саундтреки до фільму.
Стоп земля, між іншим, да.
Да.
От зірочка наша тут стоїть. М? Де перший такий був шанс, от скажіть мені? От де? А, і да, що це, до речі, от Даня. От Даня зробив цей лейбл, називається «Хвиля».
Привіт. Це я робив лейбл. Це моя улюблена speechwriter, public relationship speaker і все.
Перший. Я хотіла йому руку подати. Yeah, it's man, yeah, of course. Да, це Даня зробив лейбл «Хвиля», теж української музики, так що підписуйтесь, купляйте, гроші йдуть на ЗСУ. Цей івент теж ми збираємо гроші на ЗСУ і можна провести час добре з нами.
От, тому, да, підписуйтесь.
Говорить правду, не обманює.
Ніколи, я ніколи нікого не обманюю, да? До 24 числа я ніколи, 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 ще раз кажу, не була налаштована на їхній ринок. Я ніколи не мала думок писати російською мовою, бо ж, типу, аудиторія більша. Ну, і в Україні теж російськомовна, можна ж туди і туди, да, на один стільчик. Я ніколи не мала намір туди їхати виступати, хоча мене звали. <laughs> Був смішний момент, один чувак мене задовбував, що там, то ж приїдь, то ж приїдь, ну, по-русски тільки. І він мене так задовбав, що я йому отак от записую в інстаграмі аудіоповідомлення, включаю на всю катушку, басбустить гімн України Пономарьова, і там що? <laughs> І просто йому відправив, він мені вже <laughs> нічого не писав. Так любила їх тролити, що до 24 числа. Після 24 числа, як пройшли санкції, як пройшов осуд, як пройшла от така вже такого масштабу криза, війна, вони такі раптом: ми за вас, ми за вас. А чому ви за нас? Можливо, через те, що Spotify пішов з вашого ринку? Можливо, через те, що у вас вже не буде рекламних контрактів, наприклад? Можливо, через те, що ви на перспективу подумали, що якщо зараз не підтримую, я потім не зможу заробляти гроші. Ну, ми ж повернемося умовно до цього нормального життя все одно. І тоді, коли ти захочеш якийсь контракт, нормальна якась контора, яка тобі може принести бабки, спитає тебе, а що ти робив? Оцей час, да, після 24-го. Ти кажеш, а я от підтримку України їздив, бачите, от, все, підписуємо контракт, да, давайте денежки, все нормально. Я це вже просто пояснювала 100 тисяч мільйонів разів. Заспокойтеся. Все, що вони роблять, оцього всього ліберального, такого всього українофільного, це для них, щоб їхню сраку зберегти, не для нас. Це комплекс меншовартості знову. О, Боже, Оксимірон нас підтримав. О, окей, що далі? О, Оксимірон підтримав, все, потім такий, ні-ні-ні, все, ми не будемо бити, Оксі. Так не працює життя. І так не працює шоу-бізнес.
Що ти думаєш про Бардаша і всю ситуацію?
О, Боже. Я недавно ми говорила з моїм другом, як можна бути таким талановитим і таким тупим. От як? Я не знаю, що це людина в голові. Ну, чесно, якщо його ж друзі в шоці з нього. Та ну, це пацюк, щур, не знаю, гамно, я не знаю, ну, хто він, що там ще. Ну, він виїхав в Грузію, він хоче в русню. Ну, типу, що можна, як можна це людина ставитися? Звісно, негативно. Я не знаю, він не реабілітується вже ніколи. Українська кицька з Олею Ікса, українська кицька з Олею. Да? Схоже на його? Да? Природа українська кицька, слава Україні! Є! Вже. Що? Все срака, пиріжок. Давай фристайл. Фристайла, рокамака. Зараз такі захисники, що ви робите своєю кицькою?
Да, це точно, так і буде.
Мені подобається. Якби їй не подобалось, вона би втекла. Двері відкриті, йога, все. Ти свободна, жінка. А в мене занадто виражене відчуття справедливості, я не можу просто залишити в спокою. Насправді я ніколи не лізу в коментарі, там особливо, я не хейчу, ну, там, в Твіттері, я на цей час не хочу втрачати. Я конкретно просто пишу людині. Напряму. Що? Є багато музикантів, які не то, що не переусвідомили, а вони взагалі просто таке болото зайшли з оцими своїми думками.
Пусто, пусто, але ж там одна думка загасає. Нет войны, ну, нужно просто перестать стріляти. І такий пінг-понг в голові просто. І от я збираю комуну людей, в мене є телеграм-канал, який називається «Раса Шевченка», де от я публікувала, що одна зірочка, тут про неї пише, давайте в коментарях нагадаємо, хто вона і що вона. І цю публікацію знесли через 10 хвилин після того, як я написала. Можна ж впливати? Можна впливати, якщо тобі не байдуже. Можна це робити на всіх, насправді, рівнях? Можна. Ну, звісно, чим вищий рівень, тим це важче вже потім вирішувати. Але все одно потрібно з чогось починати. І тому, ні, я так життя не дам, я не залишу це, бо мені це болить. Просто болить через нас, через українців, через Україну. Я не знаю, ну ти читаєш, я до війни, коли читала історію України, там, ну, в плані, що різну публіцистику, і я просто читала про те, чим люди жертвували заради того, щоб ви зараз там умовно могли говорити українську, ви зараз могли дивитися кіно українську, ви зараз могли, в принципі, жити в цьому середовищі, якому ви живете. І що не зроблені висновки, ну, я не розуміла, чому так, ну скільки можна. Зараз мій такий от вектор, напрямок зміщується більше в таку, як це правильно сказати, суспільно кориснішу діяльність. Музика — це типу клас супер, да, але ну, вона це все-таки більш метафора, абстракція, ну, тобто це трохи інший вид мистецтва. А я такі дискурси, давайте поговоримо, <laughs> якось трохи туди. Тому я от влог почала писати, де я буду говорити про різні суспільні явища, про культуру. Ну, в принципі, да, то, що мені от не дає спокою, то, що мені важливо проговорити. Я просто буду виходити <coughs> отак, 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 і отак, і отак. Ви будете мене бачити, чути, відчувати мою енергетику. Я надіюсь, вона вас просто... Ми зараз знаходимося на заводі «Арсенал». Зараз це клуб «Арсенал 22». Сьогодні ми робимо презентацію нового українського лейблу, який називається «Хвиля». Там вийшов мій трек разом з Карунами. Сьогодні зранку я ходила на прощання з Романом Ратушним, а ввечері я граю. Я не знаю, як я себе буду почувати насправді на сцені. Я знаю, що я розплачуся, майже 99%, особливо на пісні «Воїн». От, але я вже попередила, щоб ми всі співали, бо мої друзі знов таки прийдуть, і вони знають слова, вони люблять цю пісню, і ми будемо разом співати цю пісню, і це, можливо, якийсь такий буде катарсис, відпустити щось.
Україна переможе! Дуже скоро!
Зараз на сцену запрошуємо Машу Тучу.
Мене звати Марія Тучка, я граю для вас як Туча. Дякую, що прийшли, це дуже важливо зараз, особливо зараз. Зараз йде війна, і не забувайте, будь ласка, про це. Зараз, коли ми з вами тут тусуються, там за нас захищають, боронять нас же. Тому навіть зараз ви танцюєте, ви пам'ятаєте про це, ви робите максимально, що ви можете тут хоча б. Задонейтили, допомогли, знайшли якісь зв'язки. Все залежить від нас, тому слава Україні!
Я просто хочу жити в нормальній країні в мирі і співати музику, розумієте? Ну, чесно скажу, от на кінець. Головне моє бажання було би жити в мирній країні, Україні і співати українських пісень. Але я займаюся тим, чим я займаюся, того, що моя совість, моя душа, моє серце не може мені, скажімо, дати іншого варіанту. Я не зможу простити собі цього, якщо я не буду старатися робити. І хай це здається, може, чимось радикальним, бо були такі думки про мене і вислови напряму. Я не бачила в цьому ніяку радикальність. Я бачила в цьому тільки любов. Любов до моєї країни. Зараз всі люблять цю країну. <laughs> Але подивимося далі.
Українська земля! Кров'ю, українська земля, брати кров'ю, а повітря вовна, жар крові, канадський ненько, сила й воля, завжди назавжди.